Друзі, риторичне питання. Хойя ваєті. Їй вже не один рік, але вона не квітне. Подивіться, який гарний і пишний кущ. Вона має дуже красивий естетичний вигляд, пишнющий кущ, пишащий здоров'ям. Але квітів у цієї хої вже декілька років немає. Сонце є, повітря є, гарний полив і добрива, все в неї є, але ж квітів немає. Хойя ваєті живець, якому 2 роки. Номінальна форма, як ви можете бачити, листячка зелене із чорною окантовочкою по краєчкам. Вона маленька, але в неї вже є квітконос. Живець посаджений у маленький стаканчик, і на момент посадки квітконосу в нього не було. Квітконос виріс в домашніх умовах. І порівняйте слон і моська. Моська з квітконосом, слон із красивим виглядом. В мережах іде обговорення, що квіти, які придбані у звичайних крамницях, є голландськими і зазвичай вдома вони не квітнуть. То хочу вам сказати, зауважити, обидві ці хої голландські. Але одна ростить квітконос, інша лише тільки масу. Тож питання, чому не квітне хойя ваєті? У мене відповіді немає.